Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про паузи у музиці. Що це таке, скільки вони тривають і як їх легко запам'ятати? Готові до цікавих лайфхаків? Тоді вперед! Що таке пауза? Для початку поясню. Пауза – це мовчання, тобто коли музика продовжує рухатися, але без звуків. Це як грати в хованки. Звук ховається на певний час. І одразу окреслю пастку, в яку дехто потрапляє. Пауза – це не зупинка музики, подібно як натискаєш паузу у відео на Ютубі. Ні. Тут все продовжує йти своїм темпом, просто без звуку. Ти маєш помовчати певний час. Але як задовго? Власне, на це вказують види пауз. Отож, які бувають паузи? У музиці є чотири основні паузи. Давайте уявимо собі пісеньку, яку ми співаємо в темпі шістдесят ударів за хвилину. Отже, перша пауза називається ціла, друга пауза – половинна, наступна – четвертина і остання – восьма пауза. Скільки часу вони тривають? Ціла пауза – чотири секунди, половина – дві секунди, четвертина – одна секунда і восьма пауза – пів секунди. А тепер поговоримо про те, як виглядають ці паузи і як їх легко запам'ятати. Ціла пауза виглядає як прямокутник під четвертою лінією. Половинна – прямокутник на третій лінії. Четвертна – ось вона, і восьма – це її вигляд. А тепер додаємо трохи уяви. Уявімо нотний стан як п'ятиповерховий будинок. Кожна лінія – це підлога, а кожне поле між лініями – поверх. Всі паузи мешкають на третьому поверсі цього будинку в чотирьох різних кімнатах. У першій кімнаті живе ціла нота. Назвемо її світильник. А чому б і ні? Хіба вона не подібна на світильник? Подивіться, вона прикріплена до стелі як лед-світильник. Отож ми запам'ятали, ціла світильник. Він прикріплений дуже міцно, тому не падає і не розбивається. Отже, він цілий, ціла пауза. Половинна нота живе в другій кімнаті. Вона називається стіл. Погляньте, вона стоїть на підлозі. Стіл готовий, можна накривати. Однак багато коштів нема, тому накриємо їжею лише половину стола. Отже, половину стола накрито – це половинна пауза. В наступній кімнаті розмістилася четвертна пауза. Почалась гроза і здійнялася блискавка. Вони бушували чверть доби.
Подивіться, ця пауза так і нагадує блискавку. Отже, це четвертна пауза. І четверта кімната, в якій мешкає остання пауза. Її звати восьма. Чому восьма? Тому що вона нагадує гачок, на який вішають одяг. Восьма пауза, як і гачок, короткі. Тож восьма година ранку ти встаєш і йдеш до вішалки, а там восьмі ноти. Знімаєш у них із гачка одяг і йдеш до школи. Ось так, друзі, ми побували на третьому поверсі будинку, пройшлися по кімнатах і познайомилися з кожною паузою. Тепер ви знаєте, як їх розрізняти та запам'ятовувати. І кожного разу, коли почуєте музику, зможете уявити, хто з пауз виконує свою роль. Не забудьте підписатися, а я наступного разу розкажу ще більше цікавих секретів про музику.